Анекдот "Червона шапочка". Їде червона шапочка по лісі. Ні, не так. Їде червона шапочка по лісі на лясопеті з пиріжками, їде до бабусі в гості. Їде, їде, чує, вовк десь біжить. Вона кидає цей лясопет і тікає. Вовк бачить, що її догнати не може, бере цей лясопет, кидає, він ломається. Чує, із-за кущів вилітає медведь. Каже: "Вовк, що ти за беспредел тут устроїв? Щас тобі по мордяці настучу". Вовк злякався, побіг, взяв сварочний апарат, все зварив, поставив лясопет, пішов. Красна шапочка бачить, що він пішов, взяла лісопет, їде далі. Їде, їде, вовк за нею дивиться, а на другу поляну вже заїхала. Вовк опять за нею погнався, вона кинула лісопет, втекла. Вовк не може догнати, взяв цей лісопет, опять кинув, він розбився. І тут із-за кущів опять медведь. "Вовк, ти задолбав, опять беспредел устроил, щас я тобі по мордяці настучу". Вовк опять таки злякався, взяв опять сварочний апарат, зварив цей лясопет, поставив і пішов. Красна шапочка прийшла, взяла лясопет, ну і їде далі, їде, їде. Приїжджає вона вже до бабці. Така бачить, бабки нема десь, відкрила вже фіртку, зайшла, коротше, в хату, бачить, бабка лежить на кроваті. Вона підходить і дивиться бабці в очі, каже: "Бабцю, а чого у вас такі очі червоні?" А бабця така: "Тобі яке діло? Сваркою займалась".